Ось почав працювати тепловий насос. І ось отака от система. Дуже недорого в монтажі так змонтувати. І все чудово працює. Все газовий котел. Якщо буде не вистачати зимою в мінус тепла. Запустили тепловий насос потужністю сім кіловат. Тепло береться з повітря навколишнього середовища і опалюється ним будівля. Використовуйте безкоштовну енергію. Отак от запустили систему опалення через таймери. Він буде включатися по ночному тарифу в двадцять три години і вимикатися в сім годин. Ефективно використовуйте електроенергію, коли вона найдешевша. Все, загальне споживання будинком один і дев'ять кіловата. Тепловий насос бере один і сім кіловат.